Законодавства на сьогоднішній день я перебуваю в лавах Збройних сил України, 79-та аеромобільна бригада, 3-й десантно-штурмовий батальйон «Фенікс», рота вогневої підтримки. Так, я разом зі своїми побратимами служу і приймаю участь у АТО у Тельманівському районі. Відповідно до чинного законодавства, а ви знаєте це, на протязі року зберігається посада. Якщо у вас є до мене якісь великі проблеми, будь ласка, ставте порядок денний, голосуйте, висловлюйте недовіру за те, що я пішов служити. Це було веління моєї душі, моєї совісті. Перше. Я справді солдат Джексон, ну так дочка мене назвала. Тільки не солдат, а старший сержант. Керівник або командир зенітної установки. Відповідно до того, що посада зі мною зберігається, я сижу в президії. Проголосуйте, якщо я недостойний там сидіти, я сяду в залі. Це друге. Третє. Я на сьогоднішній день знову ж таки переконаний, що обласний військкомат не працює належно в зв'язку з тим, що коли я призвався, коли я бачив солдат, які призвані з Полтавської області, я можу навести масу прикладів. Одного інша хвороба, друга, третя, четверта. І сьогодні я вважаю, що військкомат належним чином працює. Згадайте, як освоїться навіть ті кошти, які виділили на АТО. Я до цього часу переконаний, що на цій посаді повинна бути людина набагато висококваліфікована і більше патріот. А вам, молодий чоловік, я раджу поїхати зі мною і попробувати постояти там, де я стою. Поїхали. Я повний сил і енергії. І тим громадським активістам, які сьогодні рвуть на собі рубашку і кричать, що вони величезні патріоти, я ніколи не називав себе героєм.